2006 рік. Для багатьох це був час безтурботного дитинства, для когось веселі студентські роки, а хтось уже повністю був поглиблений у робочі будні. Можливо, багато чого вже забулося з тих часів, адже давненько то було. Але футбольні вболівальники точно знають, з чим у них асоціюється 2006 рік. Так, саме з чемпіонатом світу, який проходив на полях Німеччини і який став дебютним у літописі збірної України. У сьогоднішньому відео ми хочемо поринути в історію і розповісти вам не тільки про виступи жовто-синіх на мундіалі 2006 року, а й пригадати той казковий відбірковий шлях, який подолала збірна України на чолі з Олегом Блохіним. Стикові матчі. Це словосполучення українські вболівальники завжди сприймали з нотками остраху і паніки. У відборі до чемпіонату світу 98-го року збірна України потрапила у надзвичайно складну групу, де головними суперниками жовто-синіх були Німеччина і Португалія. Українцям зовсім трішки не вистачило, щоб фінішувати першими, тому з другого місця ми відправилися у стикові матчі, де протистояли збірній Хорватії. На виїзді підопічні Йожефа Сабо поступилися з рахунком 0-2, а на своєму полі у матчі імені арбітра Педерсена зіграли 1-1, дозволивши Хорватії поїхати на чемпіонат світу. У відборі на Євро 2000 все йшло по схожому сценарію. Знову друге місце у групі і знову стикові поєдинки, цього разу зі збірною Словенії. Протистояння запам'яталось легендарною помилкою Шовковського на виїзді та нереалізовані надії на засніженому київському стадіоні. Сюжет відбору до наступного на черзі мундіалю до болю нагадував попередні. Таке вже нестерпне друге місце і знову стикові матчі. Тільки суперник ще більш потужний – збірна Німеччини. Після домашніх 1-1 українці поступились у Дортмунді з рахунком 1-4. Після невиразної роботи біля керма збірної Леоніда Буряка та як наслідок провального відбору до Євро 2004 головній команді країни потрібні були кардинальні зміни. Серед футбольної спільноти побутували думки про необхідність запрошення на посаду головного тренера збірної України іноземного фахівця. Але після недовгих роздумів президент ФФУ Григорій Суркіс вирішив призначити на цю посаду Олега Блохіна.
Я вам сказал сразу, я не сказал, мы должны попасть в плей-офф. Я сказал, что мы попадем в финал чемпионата мира 2006.
Після таких зухвалих заяв над Блохіним хіба що тільки ліниві не насміхалися. Ще й підготовка до відбіркового циклу вийшла невдалою. Збірна України провела 6 товариських поєдинків під керівництвом нового тренера і не здобула жодної перемоги. З кожною грою змінювався склад, також тривав пошук потрібних виконавців на ту чи іншу позицію. Це нормальний процес для тренерського штабу. Саме у товариських матчах якнайкраще можна перевірити кадровий потенціал команди. Але як ось це все вболівальникам пояснити? Від збірної України завжди очікують тільки перемог.
Але після таких результатів практично всі прогнозували жовто-синім провал у відбірковому циклі. А група дійсно була непростою, хоч там і не було явного фаворита, але як мінімум 4 збірних претендували на пряму путівку до Німеччини. Однією з таких була команда Данії, і від стартового у відборі матчу в Копенгагені очікування були, м'яко кажучи, не надто втішні. Матч першого туру відбіркового циклу розпочався якраз так, як і прогнозували скептики. Підопічні Мортена Ольсена швидко відкрили рахунок. Після голу Йоргенсена скандинави продовжували атакувати, але якимось дивом м'яч не влітав у сітку воріт Шовковського. Поодинокі моменти виникали і біля воріт господарів, проте їх важко було назвати 100-відсотковими. А вже у другому таймі датчани розслабилися, за що і поплатилися. Після подачі з кутового Андрій Гусін влучно пробив у дальній кут.
Вау! Вау! 1-1! Андрій Гусін! 1-1, збірна України зрівнює рахунок у цьому матчі.
Підсумковий рахунок 1-1 був справедливо охарактеризований як дуже вдалий для нас результат.
Нічия, шановні друзі. Я думаю, цей результат можна розцінювати як позитивний. У цій ситуації, в якій опинилась наша збірна, у ситуації зміни поколінь, у ситуації надзвичайного тиску.
Наступний суперник збірної України був прохідним хіба що на папері. Збірна Казахстану була темною конячкою турніру, адже вперше приймала участь у європейському відборі. Українці забили швидкий гол зусиллями Бєліка на 14-й хвилині зустрічі, але господарі під кінець першого тайму відігралися. Рахунок 1-1 тримався аж до 91-ї хвилини, коли вже залишалися лічені секунди до фінального свистка, Ротань ударом в дотик поцілив у дальню дев'ятку.
Вау! Гол! Руслан Ротань забиває м'яч! 2-1, збірна України перемагає! 2-1. Це просто щось неймовірне.
Наступні два поєдинки були домашніми. З чинними чемпіонами Європи, збірною Греції, підопічні Олега Блохіна не втримали перемогу. На гол Шевченка зі штрафного на початку другого тайму наприкінці гри відповів потужним ударом зі стандарту Цартас. У четвертому турі Україна у Львові протистояла грузинам. Як завжди, чарівна атмосфера у місті Лева та фартовість стадіону не могли не посприяти впевненій перемозі головної команди країни.
Львівська перемога над грузинами з рахунком 2-0 була абсолютно закономірною. Голами відзначилися Олексій Бєлік та Андрій Шевченко.
Сборная Украины — это еще не состоявшийся коллектив, это коллектив, который только-только становится на ноги. Мы делаем шаг за шагом, я это не устаю повторять. И те 8 очков ни о чем еще не говорят. Мы стремимся к большему и будем стремиться.
Провівши чотири матчі, збірна України набрала 8 очок і закріпилася на горі турнірної таблиці. Але чи зможуть піти українці на зимову перерву у статусі лідера групи, залежало від заключної гри року з надзвичайно складним суперником. Наступний поєдинок став одним з найважливіших для нашої збірної у тому відборі. На Шюкрю Сарачоглу у Стамбулі жовто-сині протистояли турецьким яничарам. Такого феєричного старту у виконанні наших хлопців не очікував, напевно, ніхто. Уже на 17-й хвилині гри рахунок був 2-0 завдяки м'ячам Гусєва та Шевченка. Після цього турки розпочали справжню навалу на наші володіння, але оборона збірної України справилася з атаками господарів поля. А уже перед фінальним свистком вирок яничарам підписав Андрій Шевченко, який замкнув ідеальну передачу Рикуна з правого флангу. Турки були розтрощені у власному ж лігві, і ця розгромна перемога у Стамбулі змусила всіх повірити у слова Блохіна. Після феєрії на Шюкрю Сарачоглу збірна України справді йшла у турнірній таблиці по графіку першого місця. Вболівальники повірили в успіх головної команди. Буде надзвичайно важко, але тепер це стає можливим. А ще у складі нашої збірної з'явився володар золотого м'яча. У грудні 2004-го нагороду найкращому футболісту світу здобула наша головна надія і зірка Андрій Шевченко. Наступні матчі відбулися уже у 2005 календарному році.
Запрошуємо всіх уболівальників 9 лютого на телеканалі «Інтер» подивитися матч Албанія-Україна. Переживайте за нас, і ми переможемо.
У лютому жовто-сині розібралися на виїзді з албанською збірною 2-0. Забивали Гусін та Русол. А наприкінці березня на команду Блохіна очікував серйозний екзамен. У Київ завітала збірна Данії.
Після цього поєдинку всі ще більше заговорили про фартовість Блохіна. Будемо відверті, скандинави контролювали хід поєдинку та створювали небезпечні моменти. Але перемогу здобули жовто-сині. Андрій Воронін з незручної позиції примудрився пробити точно в правий кут.
Ще момент, удар! Гол! Гол! 1-0! Андрій Воронін забиває цей м'яч! 1-0! Все! Все, свисток! Небагато хто із нас вірив в перемогу над сьогоднішнім нашим суперником. Збірна України обігрує одну із найсильніших європейських збірних. Зараз можна говорити про надзвичайно серйозні шанси для збірної України на вихід до фінальної частини чемпіонату світу 2006 року.
Обігравши данців, збірна України стала безумовним фаворитом групи. Сприяв нам також і календар. З п'яти поєдинків, які залишилось зіграти, три матчі були домашніми, причому наступна зустріч із аутсайдером, збірною Казахстану. Суперник хоч і намагався чинити опір, та все ж українцям вдалося швидко відкрити рахунок. Шевченко на 18-й хвилині з розвороту перехитрив оборону і голкіпера казахстанської команди. А у другому таймі автоголом відзначився Ігор Авдєєв. Українці святкували перемогу 2-0. Наступний матч був максимально важливим для нашої збірної, адже перемога над греками фактично відчиняла жовто-синім двері на чемпіонат світу. Чинні чемпіони Європи багато атакували і навіть декілька разів забили з офсайду. Але наші хлопці героїчно вистояли, а наприкінці матчу ще й здобули перемогу. Здавалося, звичайний ігровий епізод. Ротань віддав передачу вперед, і тут пощастило, що помилився захисник збірної Греції. М'ячем заволодів Гусін, який, здавалося, із останніх сил біг до штрафного еллінів.
І з м'ячем Андрій Гусін. Небезпечний момент може бути. 1-0! Гол! Гол, шановні друзі, ми повели в рахунку у Греції! Ай-яй-яй, я просто не можу повірити власним очам. Я думаю, не може повірити тут увесь стадіон. Андрій Гусін, виходячи віч-навіч із Антоніосом Нікополідісом, виводить збірну України вперед у цьому неймовірному матчі.
Вы знаете, что команда сказала? Как ты туда добежал?
Перемогу над Грецією святкувала вся Україна з особливим ентузіазмом, адже наступні три очки у матчі проти Грузії гарантують вихід нашої збірної з першого місця на чемпіонат світу. У поєдинку в Тбілісі все йшло по сценарію збірної України. Жовто-сині контролювали гру, а наприкінці першого тайму Руслан Ротань красивим ударом вивів нашу команду вперед.
Підбирає м'яч Ротань, удар! Гол!
Руслан Ротань відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі на 43-й хвилині. 1-0 збірна України повела в рахунку.
Мінімальна перевага українців трималася до 89-ї хвилини. І, як це часто трапляється, не може все бути так просто і гладко. Саме за декілька хвилин до закінчення зустрічі шикарний гол Гахокідзе зі штрафного поставив великий знак питання під достроковим виходом збірної України на мундіаль. Після матчу у Грузії вся увага країни перемикнулася на матч Туреччина-Данія. Тільки у випадку, якщо датчани відберуть очки у турків, ми гарантуємо собі першу сходинку у групі. Після закінчення гри у Тбілісі на стадіоні Іненю в Стамбулі якраз розпочинався другий тайм. На 81-й хвилині господарі вийшли вперед. Здавалося, турки цей результат вже втримають. Проте на третій, доданій до основного часу хвилині, скандинави відігралися. Ця новина застала українську делегацію в аеропорту. Саме там і розпочалося святкування історичної для нашого футболу події – вихід на дебютний чемпіонат світу. Такого досягнення від команди Олега Блохіна мало хто очікував. Збірна України вийшла на мундіаль першою серед усіх європейських збірних, ще й за два тури до закінчення відбіркового циклу. Заключні матчі з турками та албанцями стали для головної команди формальністю. Здобувши у цих поєдинках одне очко, жовто-сині з нетерпінням очікували на 9 грудня 2005 року. Саме в цей день мало відбутися жеребкування фінальної стадії мундіалю. І можна сказати, що збірній України пощастило із жеребом. Крім топової збірної Іспанії, у квартет H відправилися команди Тунісу та Саудівської Аравії. Такі результати жеребкування вселяли надію. Україна просто повинна виходити з групи у плей-офф. Перед стартом мундіалю підопічні Блохіна провели 6 контрольних матчів, стільки ж, скільки і перед підготовкою до відбору. Але якщо тоді жовто-сині не виграли жодної гри, то у цих матчах ні разу не поступилися своїм суперникам. Українці зіграли в нічию з Азербайджаном та Італією та обіграли команди Японії, Коста-Ріки, Лівії та Люксембургу. Підготовка завершена на мажорній ноті. Тепер всі очікування були спрямовані на 14 червня 2006 року. Саме тоді збірна України провела свій дебютний матч на чемпіонаті світу.
У першому поєдинку нам довелося протистояти фавориту групи – збірній Іспанії. Звичайно, ніхто й не очікував, що ми впевнено обіграємо піренейців, але й на розгром 0-4 Україна тоді аж ніяк не заслужила. У першому таймі швидкими голами шокували Хабі Алонсо і Давід Вілья. А вже у другій половині гри після видалення Ващука знову забив Ель Гуахе, а потім і Фернандо Торес. Погодьтеся, всі тоді були готові до такого сценарію, але матч другого туру сприймався вже як головний поєдинок турніру. Адже якщо втрачати очки із Саудівською Аравією, то на який вихід із групи можна розраховувати? Можливо, на початку гри відчувався якийсь мандраж, але це відбувалось недовго. Українці забили такий важливий швидкий гол уже на четвертій хвилині гри. Після подачі Калініченка з кутового Русол відправив м'яч у сітку. Є дебютний гол на чемпіонатах світу. Пізніше стане відомо, що батько Русола поставив ставочку на те, що першим голом на мундіалях у складі нашої збірної відзначиться саме його син. Ось так 30 гривень перетворилися у понад 2000. На той час це було ого-го, подвійна приємність. У середині тайму класним голом здалеку відзначився Сергій Ребров, а у другій половині гри по голу забили Андрій Шевченко та Максим Калініченко. Історична і така важлива для нас перемога. Те, що Іспанія фінішує першою, ні в кого не було сумнівів. А ось збірній України вистачало навіть нічиєї у матчі третього туру проти Тунісу. Поєдинок із карфагенськими орлами видався непростим. Підопічні Олега Блохіна створювали моменти, але конвертувати їх в голи ніяк не вдавалося. Все вирішив гол всередині другого тайму. Шевченко заробив пенальті і на 70-й хвилині сам же його реалізував. Ми виходимо в 1/8 фіналу чемпіонату світу. В першому матчі на виліт збірна України протистояла збірній Швейцарії. Багато хто називав цей поєдинок одним із найбільш нудних на цьому мундіалі, але ми хочемо розвіяти цей міф. Справа у тому, що обидві команди обрали таку модель гри, остерігаючись помилок. Українцям, які ще й грали у дещо експериментальному складі, вдалося повністю нейтралізувати суперника. Швейцарці не створили жодного небезпечного моменту біля воріт Шовковського, а наші футболісти ще й повністю виключили з гри лідерів тієї збірної. Основний, а потім і додатковий час матчу завершився нульовою нічиєю. Ну а далі ви і самі все прекрасно знаєте. Гравцям збірної Швейцарії не вдалося жодного разу переграти Шовковського. А після промаху Шевченка спершу Паненку виконав Мілевський, потім забив Ребров, а підсумкову перемогу приніс точний удар Гусєва.
Олег Гусєв виводить нас в 1/4 фіналу! Боже мій, я не вірю своїм очам! Хлопці, злізьте з Шовковського, ви його задавите. Що ж, попереду 1/4 фіналу.
Що ж тоді відбувалося на полі після вирішального удару з точки, важко передати словами. Ми у чвертьфіналі, і ми на це заслужили. Цікаво, що наступним суперником жовто-синіх могла стати збірна Австралії, але італійцям все ж вдалося дотиснути австралійців і забити гол з сумнівного пенальті на 95-й хвилині матчу. Звичайно, з командою Гуса Хідінка грати було б набагато простіше, але й нарікати на долю в той момент не хотілося. Україна потрапила у вісімку найкращих збірних світу. І байдуже, що статус та гучне ім'я суперника не обнадіювали, але після ейфорії зі Швейцарією здавалося, що команда Блохіна здатна на все. Але дива не сталося. Не можна сказати, що наша команда не створювала моменти чи грала погано, але в той вечір все було на користь Італії. Швидкий гол, чітка реалізація моментів та надійна гра в обороні. Збірна України завершила свої виступи на чемпіонаті світу на стадії чвертьфіналу. Жовто-сині стали однією з 8 найкращих команд світу, і це без якогось перебільшення фантастичне досягнення. Це був дійсно феноменальний результат для нашої команди. Після приїзду в Україну футболістів зустрічали як справжніх героїв. І нехай досить часто різні експерти говорять, що збірна України випадково посіла перше місце у відбірковому циклі, випадково вийшла з групи на мундіалі, на фарті пройшла Швейцарію, ми з такими твердженнями кардинально не погоджуємось. Національна збірна у ті роки подарувала нам неймовірно щасливі емоції та змусила всю країну палко вболівати за головну команду. Тому хочеться просто подякувати нашій збірній за ті матчі і ті незабутні миттєвості, які вони нам тоді подарували. Головні перемоги України ще попереду.